Вітаю! Все частіше у соцмережах я зустрічаю такі висловлювання, якісь прочитав сьогодні. Ми вітали у нашому місті вимушених гостей. Мова йшла, звичайно, про вимушено переселених осіб, які переселяються із міст України, де тривають бойові дії, або міст, які окуповані агресором. І переселяються в міста України, які не окуповані і в яких немає бойових дій. І я зробив таке зауваження, щоб не робили словами «наше місто», «гості» розділення і психологічну травму людям, які втратили через війну все. І отже, перше, чому не можна говорити «наше місто», «гості в нашому місті»? Кожна людина має право власності на будинок свій, на свою квартиру, або на 20 квартир, або на 20 будинків, земельну ділянку, або завод якийсь, який належить їй, якесь виробництво. І саме коли я запрошую когось в свою власну квартиру, тоді ця людина є гостем. А коли людина має паспорт України і за Конституцією вільне пересування по всій країні, то немає ваших і наших міст. Немає, друзі, всі міста України спільні, бо Україна – це спільна домівка, спільна батьківщина для всіх, у кого є паспорт України. І, будь ласка, зауважте собі, і я буду писати кожному зауваження, де побачу отакий бред. Я хочу ще сказати, зважайте на те, що люди мають психологічну травму. І коли ти втратив там домівку, будинок розбитий, або окуповані ті території, приїжджаєш сюди, тобі кажуть, це наше місто, а не твоє. В голові у людини виникає печаль. Блін, там нема нічого, тут воно не твоє, а їхнє, а де ж моє? І людина відчуває, що в неї нічого немає. Уявіть собі, цими висловлюваннями ви робите людей нещасними, бо змушуєте їх думати, що у них немає батьківщини. Ото їхнє місто було, а оце ваше місто було. Не робіть психологічну травму, не робіть роботу агресора, не вбивайте людей морально. Будь ласка, немає ваших і наших міст. Вся Україна єдина, ціла для всіх українців. Єдиний будинок, єдина батьківщина. Податки платимо всі разом.